Сторон. Вот и все.
Це саме Ен Ка Ер Е включило.
Повернути старі тарифи на воду в Ужгороді. З протестом проти завищених цін кілька десятків ужгородців прийшли на площу Поштову. Дати раду недієздатному підприємству «Водоканал», звільнити його керівника. Прості вимоги до своїх обранців поставили мешканці міста. Передусім вимагали перевірити сам водоканал, який вирахував розмір нового тарифу.
Звичайно, що він як комунальне підприємство, яке на сто відсотків засновано міською радою, і, грубо кажучи, кожен із нас, ужгородців, є таким умовним акціонером цього підприємства, воно мало би проконсультуватися, перш за все, з громадою міста і, по-друге, з міською владою. Тому на сьогоднішній день ми звертаємося до вас, депутатів, ніхто з вас не має особистої зацікавленості в цьому тарифі. Є шлях, реальний шлях, як звернення до нас комісії, яке поставлено в порядок денний.
Тому порядок денний депутати змушені були почати з питання, як повернути колишній тариф у межах своїх повноважень. Радитися довелось довго.
В зв'язку з різким подорожанням тарифів на воду, водовідведення та каналізацію, які, на переконання нашої фракції, є завищеними, просимо: перше. Провести фінансовий аудит щодо фінансового стану комунального підприємства виробничого управління водовідведення господарства міста Ужгород та призупинити дію постанови номер шістсот шістдесят два від тринадцятого нуль шостого чотирнадцятого року про встановлення тарифів на центральне водопостачання та водовідведення комунального підприємства виробничого управління водовідводного господарства міста Ужгород.
На мою думку, не є органом центральної виконавчої влади. І чому ми маємо безапеляційно так виконувати їхню постанову? Я вважаю, постанова – це є нормативно-правовий акт, який мав би обговорюватися з громадою, а я впевнений, що він не обговорювався з громадою на рівні України. І тому ми не просимо їх відмінити, ми вимагаємо її відмінити. То є перше.
Але є одне но, що е, там до сих пір і при Ратушняку, і при Погорєлові один керівник. Тому прошу ще поставити про відповідність його займаній посаді і, напевно, звільнити його теж звідти.
За сорок рішення прийнято.
Депутати висловилися, а відтак проголосували провести повний аудит підприємства «Водоканал», вивчити усі складові тарифу на водопостачання та водовідведення, відсторонити від обов'язків керівника підприємства та доручити прокуратурі перевірити його діяльність та звернутися до Національної комісії з питань регулювання комунальних послуг щодо скасування тарифної постанови.
Чому в Ужгороді собівартість дванадцять гривень? Тому що технічний стан водоканалу такий, так його розвалили, що собівартість дванадцять гривень. Це головна проблема, думаю, комісія це дослідить і вивчить. Але хотів би ще раз наголосити, водоканал розвалився не за ці три місяці. Його роками, роками, рік за роком розвалювали замість того, щоб модернізацію якусь проводити.
Не залишилися без уваги громадськості й інші питання порядку денного сесії. Зокрема, знов повернулися до питання повернення профілактичних стоматкабінетів у школи міста, а також масової забудови прибудинкових територій. А от ініційоване громадською радою питання недовіри виконувачу обов'язків мера депутати проігнорували. За внесення його до порядку денного проголосували троє з сорока п'яти депутатів.